Ну що ж, друзі, у цьому випуску на вас чекає Polkadex, огляд проекту, чому Polkadex стане тобі в нагоді. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю всіх на своєму каналі і з вами, як завжди, ваш Mr.Atlant. У цьому відео у нас явна новинка, адже проект справді захоплюючий, перспективний та явно стане вам у пригоді. І це Polkadex. Тобто, оглянемо особливості, мету, переваги та цінності. Раджу додивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий, і після цього перегляду ви точно будете впевнені, що саме він зможе принести великий прибуток для вас. Ми починаємо. Що таке Polkadex? Із слів команди проекту їхня думка схиляється на наступне. Ми вважаємо, що оптимальне торгове середовище дуже важливе для зростання криптоіндустрії. Торгівля криптовалютою має бути безпечним і приємним досвідом. Незалежно від того, новачок ви, професіонал, роздрібний чи інституціональний трейдер. Випливаючи із вище сказаного, основна ідея Polkadex полягала в тому, щоб створити платформу, яка поєднувала переваги централізованих і децентралізованих обмінів в одній передовій технології. Тобто саме Polkadex обслуговуватиме будь-якого криптотрейдера. І тому клієнтам не доведеться йти на компроміс щодо будь-якої частини досвіду торгівлі, що є досить приємно та очікувано. Мета Polkadex. Мета Polkadex полягає у створенні повністю децентралізованої платформи для обміну токенами в одноранговому середовищі без довіри. При цьому має бути все працювати бездоганно. Як одночасно забезпечуючи високу ліквідність, блискавичну швидкість транзакцій і розширені функції торгівлі, так як високочастотна торгівля та торгові боти. До речі, друзі, також хочу наголосити на досить приємному моменті. А ви знали, що Polkadex отримав грант Web3 на початковій стадії проекту для розробки оригінальної ідеї та був прийнятий як член DeFi Alliance? Угу. Ні? Ну тоді на даний момент ви це знатимете. Попри те, що команда Polkadex вірить в силу DeFi, аналогічно і я притримуюся цієї думки. Сила DeFi даватиме можливість звільнити людей у всьому світі фінансово, власне. Ось чому спільнота і не тільки приділяє велику увагу тому, щоб зробити платформу Polkadex дуже доступною та простою у використанні для новачків у криптовалюті. Зниження входових бар'єрів, зосередження на WEX і створення сумісних мостів до різних джерел ліквідності, включаючи фінансову підтримку. Із вище мною перечисленого усе стимулює для того, що Polkadex прагне стати найзручнішою платформою для купівлі, зберігання та торгівлі криптоактивами. Що таке Polkadex Order Book? Що таке Polkadex Order Book? Якщо коротко, то Polkadex Order Book – це Пробачте, заговорюсь, Order Book, основний продукт команди, який також буде розширено додатковими функціями. Наступне питання, на яке звернемо пристальну увагу ми з вами, це на особливості проекту Polkadex. Всього із основних особливостей проект має близько трьох, на котрі ми з вами звернемо пристальну увагу. Отож, перша особливість – це змога зареєструвати кілька гарячих гаманців через браузер і додати декілька торгових ботів для ведення успішної торгівлі, що явно робить проект не схожим, власне, ні на один із мною знаних. Друга особливість – це можливість зберігати контроль над своїми активами, надаючи доступ до торгівлі третім сторонам. Все це ви можете зробити через Polkadex Order Book. Третє. От ми підійшли до третьої особливості – повна безпека. Ваші кошти на біржі завжди в безпеці, а також ви можете економити на комісіях тоді, коли хочете торгувати. Отож, друзі, а тепер давайте трішки підсумуємо. Отож, як ви бачите, ми проаналізували основні моменти проекту Polkadex. Можу із певністю сказати, що це найкраща платформа для торгівлі криптоактивами. Чому? Оскільки в одному місці є усе необхідне, а це ті ж самі інструменти, торгові боти, які забезпечують певну торгову стратегію, та безліч, безліч інших переваг, які роблять Polkadex такою популярною. Раджу усім почати торгувати саме на Polkadex. Переваги та особливості говорять нам про надто, надто хорошу можливість. А переконатися ви зможете, перейшовши за ось цим посиланням, котре ви, власне, бачите на моєму екрані, або ви зможете його знайти унизу під нашим відео. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. Обов'язково пишіть ваші коментарі. Обов'язково. Я впевнений, питань у вас має бути після цього перегляду відео, тому відповім на них особисто. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Та до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!